На вулиці Чернишевського у Луцьку автомобіль БМВ збив 17-річного пішохода. Як виявилося, за кермом була мешканка Ковеля. У поліції кажуть, юнак раптово вибіг на проїжджу частину. Унаслідок аварії лучанина із травмами госпіталізували до лікарні.
Як стало відомо, хлопець раптово вибіг на проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Внаслідок ДТП його з отриманими травмами госпіталізували. Відомості за цим фактом слідчі внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
При приїзді після огляду пацієнта 17 років з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій правого плеча та забій поперекового відділу хребта було доставлено в дитячу обласну лікарню.
А на вулиці Львівській вантажівка «Рено Преміум» збила лучанку поважного віку. За кермом автомобіля був мешканець Луцького району. У поліції кажуть, жінка переходила проїжджу частину у невстановленому місці. Її з травмами госпіталізували до медзакладу.
Під колеса вантажівки «Рено» потрапила 50-річна лучанка. Жінка переходила проїжджу частину у невстановленому місці. За кермом автомобіля був 25-річний мешканець Луцького району. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди потерпіла отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, підшкірна гематома лобної ділянки голови, рвана рана нижньої губи і параорбітальна гематома обох очей було доставлено у відповідний заклад, тобто міська клінічна лікарня.